Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив записати свій перший гайд, обрав для цього преміум машину 8 рівня, французький середній танк BACHETILLON BOURRASQUE. Коротко про цю машину, як на ній грати, як я на ній граю. Можливо, комусь буде цікаве дане відео, комусь воно допоможе, обладнання, екіпаж, модернізація. Тому давайте приступати. Коротко про ТТХ даної машини. Середня шкода 360 одиниць з одного вистріла. У нас тут стоїть 105 мм гармата з двома снарядами. Середнє бронепробиття на звичайних підкаліберних снарядах 190 мм, на голдових 240 мм та фугас у нас 53 мм. Кути наводки мінус 6 та плюс 13 градусів. Розкид на 100 метрів 0,36. Середня шкода на хвилину 2051 одиницю. Міцність даної машини складає 1250 хп. Перейдемо до бронювання машини. І так, бронювання тут зовсім немає. Пробивають навіть тапком командира другого танку. Тобто у лобі в нас від 20 до 40 мм броні. Башта в нас 10-15 мм. Борт корпуса 20 мм, борт башти 10 мм та корма 20 мм. Як ви можете зрозуміти, пробиватимуть нас всі, кому не лінь. Обладнання даного танку. Перший тип обладнання. У нас стоїть вентиляція в першому слоті, другий слот Т3 керування вогнем, третій слот стабілізатор. В додатковому слоті стоїть також вентиляція. Другий тип обладнання я вирішив поставити на розвідку. І тут я поставив перше — командирський оглядовий прилад, друге — просвітлену оптику та малошумну систему вихлопу. Та в додатковому слоті також оптику. Граю я повністю на голдових підкаліберах, тому що звичайні не пробивають нікого, нікуди, взагалі погані снаряди. Перейдемо до навичок екіпажу. Командир в мене ось з такими навичками. Навідниці я поставив ось такі навички. Та механіку водію ось такі. Можете поставити на паузу та подивитись більш детально. Польова модернізація у нас. Перший слот право, другий право, третій право, додатковий слот на розвідку, тому що граю я з другим типом обладнання, як раніше я казав, на розвідку.
Ну що ж, коротко про машину я розказав, а зараз продемонструю, як я на ній граю, зіграючи на ній один-два боя. Ну що, погнали. І так, закинуло нас на карту Westfield, режим бою, зустрічний бій. Одразу аналізуємо сетап двох команд, бачимо, що є дві ЛТ, тому обладнання на розвідку ми не беремо. Беремо перший варіант обладнання, щоб більше стріляти. Сетап доволі непоганий, багато середніх танків, багато картонних танків, які ми будемо пробивати з легкістю, тому я думаю, я тут буду грати десь ближче до центра карти. Можливо, навіть поїду одразу відстріляти танки, які будуть їхати на базу. Так, стараємось висвітити будь-кого, можливо, хтось засвітиться. Так, ага, світиться хом'як. Ховається від нас. Так, о, світиться Джуто. Японський важкий танк 7 рівня. Броні там немає, тим більше він помиляється. Даємо йому 1, 2, закатуємо назад. Бачимо, що в них на полці стоять ПТСАУ. Попробуємо їм дати, якщо вони підставляються. Так, там стоїть Кілана та Чіто. Думаю, що я ризикувати тут не буду, підставляючись під всіх. Краще поїдемо на центр, дамо, можливо, хом'яку. Тим мінус одна в нього. Мінус дві. В нього ще два снаряди залишилось. Так, один ще має. Даємо йому, заїхаємо. Та доволі непоганий розмін у нас з ним вийшов. Він тільки одну зміг нам дати. Будемо пробувати давати йому ще пару вистрілів. Він тут помиляється якраз. Ну, підставився, не підставляється. Кидешимо наш барабан.
І думаю, що варто під'їхати вже ближче до бази. Можливо, об'їдемо його з другої сторони, щоб його добити, щоб він нам тут не заважав на центрі відігравати. Ну, не підставляється він під нас. Бачимо, щоку даємо йому один, два, не ми його добили. Думаю, що буду я чекати, поки ремкомплект мій відновиться, щоб не кататись з поламаним мотором, тому що швидкості у нас тут зовсім немає. Буду я тут старатись від кущиків відігравати, під'їхати ближче-ближче. Рахунок у нас вже 9-3. Бій доволі швидко проходить у нас. Так. Ага, рентгениться Шарфутур. Ми ховаємось за домиком, щоб нам не дала вафля, тому що в неї там вистріл буде дуже потужним. Забираємо ЛТ. Думаю, скинути один снаряд. Відкидашимо повністю барабан, можливо, засвітиться борасик їхній. Ага. Забирає їхній борас нашу ЛТ. Шарфутур мене рентгенить. Не знаю навіщо, якщо у мене є за чим ховатись, простріл по мені не буде. Так, Сор наш падає на Чарфутура. Ну як не попали? Другим попали. Дякую за це. Бачимо, наш ксор забирає Шарфутура з легкістю. Зараз ми будемо під'їхати все ближче і ближче, щоб світити самому собі, тому що за це більше опиту нам дасть. І так, засвічуємо ми його, тому що він під оглушенням нашої артилерії, ми з легкістю даємо йому і знаємо, що не засвітимось.
Так. Ну, я думаю, що я більше не встигну дати нікому, але постараємося ще встигнути Бураску дати одну, можливо, і дві навіть встигнемо. Да, він тікає, підставляється під всіх, но не під нас. Як обично, в принципі. Перемога. Дуже легка перемога. Легкий перший бій у нас получився, тому давайте зіграємо з вами ще один бій зараз. Побачимо результати цього бою. І так. 3484 урона, 200 засвіту, поставимо лайк цьому бою. Перші по урону та по опиту у своїй команді. 140 тисяч срібла ми принесли. Ну, це дякуючи бойовим завданням. Ну що ж, стартуємо в другий бій. Надіюсь, він буде більш цікавим, ніж перший. Побачимо, що з цього вийде. Як бачите, зараз в рандомі більше всього ПТСАУ грузиться в бій. І так, закидає нас на карту степи в режим штурм. Мені режими боїв різні подобаються, тому я їх не вимикаю. Мені доволі приємно грати в таких режимах. Легко набивати урон тут. І так, бачимо по сетапу, що в них один ЛТ, в нас один. Думаю я, що краще візьму першу збірку на урон, тому що в мене навіть на першій збірці огляд максимальний. Друга збірка зібрана для того, щоб пересвічувати ЛТ, навіть якщо вони стоять в кустах, командирський прилад допомагає збивати їхню маскировку, тому в цьому бою, думаю, нам цього не потрібно. І так, їдемо світити ми перекатку. Надіюсь, тут хтось засвітиться, я зможу дати один-два вистріла йому. Стаю кормою, тому що кормою потім передом значно легше і швидше буде нам тікати, якщо нас засвітять. Даємо два вистріла з легкістю і будемо змінювати свою позицію.
Чекаємо перезарядку, знову розвертаємось. Розвертаємо танк. Це доволі. Опа, світяться 3-4 танки. Стараємось попасти, не влучаємо. Тут я вже лампу зловив, тому не чекав довго, щоб мені ПТ не дали. Так, буду змінювати я позицію, ставати ближче до ДЗТ. Можливо, зможу дати, може хтось з важких танків суперника підставиться. І ми зможемо йому надавати. Опа, ЛТ. Попадаємо з вертухи і кидашимо барабан свій. Засвічується тут XM. Будемо ховатись і чекати його помилки, щоб він виїхав і ми змогли йому дати. Бачимо, що він дивиться на наших союзників. Даємо йому один. Не пробили. Нічого страшного, засвічуємо ВЗ ворожу. Вже знаємо, що вона там стоїть, і пікати будемо трішки з обережністю. Знову можемо зловити на помилці XM ворожого. Буду стріляти через каток. Тут я трошки почекав, щоб наш борщ-союзник зміг під'їхати ближче і допомогти мені його знищити. Пробуємо дати ВЗ, він вистрілив по нашому борщу, тому ми змогли йому дати один вистріл. Бачу я, що ми програємо цей фланг, тому я буду від'їхати трошки подальше і на дистанції старатись розмінювати наших союзників. Танк в мене картонний, стрілятись вблизі в мене немає сенсу, тому я постійно стараюсь на дистанції з ворогами триматись, не пробиваю. Так, підставляється ПТ, ВНЛД, закидаємо її. І будемо від'їхати, я думаю, ще далі.
Доволі непогано підставляються наші супротивники. Стараємось через каток, можливо, не пробиваю його я. Не везе, не щастить. На звичайних снарядах у нас шансу пробити його зовсім не було б. Тому я граю на голдових, як я вже раніше казав. Так, 3 секунди, будемо пікати. Можливо, він підставиться. Підставляє борт, даємо йому, забираємо, відправляємо його в ангар. Ловимо лампу, відкатуємо, показую, що буду їхати, і повертаюсь назад. Тут ми доволі непогано задефали фланг, тому, можливо, я навіть поїду ближче до центру, ближче до ДЗТ. Ага, у них стоїть важкий танк на полці. Прикольна позиція. Нам би пересвітити їхнього ворожого ЛТ. Було б непогано. Хотілося б допомогти нашій лорі, але не вийде. Так, бачу, що в їхніх ЛТ залишилось 8 хп, вона втекла, тому підійдемо ближче. Можливо, хтось підставиться тут. Шарфутур фуловий засвічується, не попадаємо. Не попадаємо. Нічого страшного. Від'їхаємо трішки назад, щоб нас вони не засвітили. Постараюсь зараз забрати Шарфутура, якщо він підставиться. Він не підставляється у нас. Також відсвічується Нергал. Так як у нас режим бою штурм, тому ми можемо з легкістю чекати. Час грає на нашу пользу, тому супротивникам варто діяти, щоб перемогти нас в цьому бою. Бачу, ЛТ їхня під'їжджає. Зараз, напевно, буде виїхати через цей кустик. Так, вона вже, напевно, під'їхала, тому що наш ДЗТ отримує урон. Покажемо йому, де ЛТ, щоб він знав.
Так, попробую я підсвітити його акуратно через куст. Маскировка у мене доволі непогана, тому можемо спробувати. Так, не світиться він. Ми почекаємо на його помилку. Опа, ТВП. Світиться ТВП. Буду давати один у ТВП і їхати в ЛТ. Так, добиваю я ЛТ. Буду падати вниз, щоб не бути під прострілом та чекати перезарядки. Постараюсь тут допомогти союзникам забрати Черфутура. Не влучаю першим, куди він полетів, я не знаю. Другим влучаю. І чекаю знову перезарядки. Думаю, буду його старатись добити. Ще раз буду звідси виїхати. Так, світим ТВП. О, засвічується їхній гром. Добили ворожого Черфутура, будемо під'їхати ближче. Будемо зближати позицію. Світиться ТВП. Даємо йому один. І так, грома, надіюсь, доб'ють без мене. Поїду я одразу на ВЗ-111. Залишилась хвилина часу. У нас уже 4800 урону та 1290 асисту. Світим ВЗ, можемо з ним розмінятися, думаю. Почекаю, хай заїде, дам йому в НЛД. 5600 у нас вже урона. Залишається 30 секунд. Буду зближатись. Можливо, повезе, пощастить. Я дам йому ще одну, дві вистріли. Не влучаю, а він влучає. Ну, нічого страшного, бій вже закінчився, перемога тут 100%.
6697 сумарного урону у нас вийшло. Доволі непогано. Навіть дуже непогано, я б сказав. І так, дивимось на результати цього бою. Принесли ми 160 тисяч срібла, 17 тисяч опита. Перші ми по урону, перші ми по опиту. Зробили ми всього 28 пострілів, 22 влучання, 17 пробивань. Доволі багато постріляли ми в цьому бою. Разом я приніс 30 тисяч срібла чистих, тому що грав я без резервів. Тому навіть на full голді я зміг принести плюс. Ось такі у нас вийшли два цікавих боя. Буду вдячний за лайки, за коментарі, за підписку. Пишіть, на яких танках зняти ще відео. І до зустрічі!